У нас, як завжди, ранкова поранка. Оце так вони мене всі зустрічають. Тут таке болото. Треба бути обережні, щоб не впасти. Отак. І тут у них пусто. Сніданок з пшеницею. Так спішать, що чуть ли не давляться. Поки моє тісто на мій калач, який я дуже хочу, сходить, я щас нарубаю патичків для розпалки, міленько. Я на них кажу сірнички. Погоду сьогодні в нас обіцяють сонячно і тепло. Ну, побачимо. Дай Бог теплої. Менше йде дров, менше треба палити. Нарубаю, щоб було на кілька днів.
Це сосна. Сосна рубається хорошо і нею хорошо розпалювати. Є в мене ще осика, ну від осики горить, горить, а тепла нема. Так, вперемішку кладу. Думаю, вистачить. Отаке зробила тісто. Дуже таке хороше. Буду виробляти калачик. Таку красоту виймаємо з духовки. Такий получився калач. Клас. Мені подобається. Їду я на пошту платити за світ, за газ, їду велосипедом. Так. Ще трошки. Та й вже буду на місці. У нас пошта працює тільки в середу і в суботу. Приїжджають буквально на 2 години. Оце вже доходжу, бачу, машина є. Оце наша пошта така. Обдерта, звісно. Але ж зараз не так. Це блок, де молоко приймають. Зараз покладу велосипед та й зайду всередину. Вже не буду там знімати. Доброго дня всім! От і спекла я свій калач, якого дуже-предуже хотіла. Ну, прям дуже. Пекла пиріжки вчора, ні, позавчора, хлопцям на ЗСУ. Я скажу правду, навіть не попробувала. Я знаю, що смачні, но Думаю, ну чого ж ти, Люда, хочеш того калача і не спечеш? Все, зробила, поїхала на почту і приїхала. Вломаю зараз кусок калача. Отакого смачного. Такого, як я хотіла, щоб він отак ділився, отакими. Ото люблю. Зробила чайок. Всім смачного!